Ми О, мотає, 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 мотає. Невеличка глибина, да, Юрчик, тут? Перший вистріл. Друзі, ще одна сработка тут на глибині. І плотва. І там на плотву Юр сработала, і тут на плотву сработала, і латак. Ось, можливо, так буде видно. Домашнє сало, домашні огурчики, хлібчик, чесничок. О, ну так це о, і виплюнула плотву. Друзі, я вас радий вітати на своєму каналі. Відразу, щоб не було ніяких питань, ми зараз знаходимося на зимовій риболовлі. Це платна водойма комерційна, 20 гривень одна жерлиця. Ми домовились з власником. Чого ми? Бо ми вже збираємося з Юрчиком виставляти жерлиці. Ось така цікава, дуже класна, автентична водойма. Далека водойма, цікава, нова для нас. Це буде новий досвід. Знову ж таки, класика, щука, жерлиця. Тож, поки зима дозволяє це робити, ловити, ми хочемо сьогодні знову повпиратися в цей цікавий такий вид лову. Ну, впевнений, що риба буде, тож слідкуйте за нами далі. До речі, в минулому відео Сережки Energy Fishing піддивилися такий лайфхак. Ось такі аля хірургічні рукавички, ну і або кухарські. Будемо зараз виставлятися. Просто погляньте на цю красу. До речі, взяв сьогодні дрон, політаємо, зробимо круту розйомку. Затоплений ліс, дуже багато таких пеньочків. Вчора Юрчик каже, говорить, приїхав, говорить, за живцом, просто капут. Каже, така черга, всі кудись їдуть, десь щось роблять. Цей рік зима нас трошечки порадувала. Поки знову ж таки є змога, є бажання, то будемо намагатися працювати. Так, да.
Невеличка глибина, да, Юрчик, тут?
Да, тут невелика глибина.
Ну да, платтячок, в принципі, воно логічно, що не те саме.
Ага, сейчас, подожди. Я спеціально взяв, щоб підремонтувати цю, поняв?
Ага. Все понакатано. Ми вирішили цей раз зробити 10 на 10 в кожного. Ну, виставити 20 щуковок. Їжу взяли, також сільці взяли, зробимо таку базу. Ну, одним словом, половим, походим, побачимо. Все нове, все цікаве, а тим паче цей рік якось так, поки не дозволяє погода нормально половити на спінінг. І коли такий мороз, не дуже хочеться, якщо чесно, Юр, якось гратися.
Та ні, ну смисл, якщо можна ось такий кайф зловити.
Да. І все, як минулий раз. До речі, ось так виглядає Юрчика технологія виставки жерлиць і взагалі як це працює. Два відерця з живцовками, обов'язково багор минулий раз, ви ж бачили відео, він виручив. Є навіть ось така щіточка, щоб можна було змести і сніжочок, і все.
Хороший, да.
Тобто, і там і зьовник, і карцанги, шмарцанги, все повністю є. Все, друзі, йдемо далі, будемо виставлятися, вже виставимось і будемо пити чай, тоді вже поспілкуємось з вами. Буду сказати, з живця у нас, Юр, як минулий раз, трошечки цього амурського чебачка бекасіка і така класика, як карась. Але просто цікаво, знаєте, друзі, що нова водойма, вона така, і коряги такі затоплені ліс, і є комиш, і ми якось так. Зараз будемо... Цікаво, все. Цікаво. Цей рік, бачите, якось так. Я не дуже великий зимник, але зацікавило. Минулий раз так якось і поспілкувалися, і походили, і половили, але навіть інколи нічого не хочеться коментувати, наскільки гарно, наскільки чимало, наскільки крута водойма. Ремарка, не глибока водойма. І десь орієнтовно метр півтора. Це такі, знаєте, аля типу торфяники. То вирішили робити не 3 оберта катушки, а 3,5. Ну, тобто, в принципі, інколи викручуєш і попадається різна лабуда, жабуріння. Але тим паче, скільки у нас ще десь, ну, 10 уже 11 виставили, ще у нас десь.
Є, есть, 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 есть.
Да-да-да. Перший вистріл.
Пробуємо, пробуємо. Так, сторону легенько натяжечку. Давай, давай, давай. Есть?
Да, риба. Риба, риба, риба. Риба.
Ну, пішли, пішли.
Завела. Блін. Завела, в щось сперлась. Була риба 100%. Я підсікну. Ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Це те, що я казав, що ми здобався сьогодні. Хорошо, загибаю його назад. Виставимося, пройдемо. Хай стоїть, хай стоїть.
Сейчас.
У мене є оцеп.
Капець. Ну, риба була, Юрчик, 99%.
Ну все, ну.
Я підсік і вона ту-ту-ту-ту. Хороша тут точка, бачиш, біля лагеря. Там камера стоїть. Дуже, до речі, друзі, важлива тема виставляти флажок до бази. Коли він вистрілює, то...
Катушку теж.
Да, катушечкою, да.
Звичайно.
Тобто такий момент. Друзі, вичищали лунку. І ось така кузара, не кузара.
Вон ще одна точка.
До речі, можливо, хто в темі розбирається, як називається цей жучок.
Да.
Зараз будемо ще довиставлятися.
Тут кормова база, через що й хазяїн типу і не кормить тут, поняв?
Да.
Він каже, що тут риба росте сама по собі.
Риба, каже, є і трьошки, і двушки, окуню дуже багато така виробка. До речі, може, дасть Бог, якщо все буде добре, дасть Бог життя. І я б тут би порибалив би на волкери-попіри, на воблерну тематику, виключно з човна. Є де плавати, водойма велика, тож, можливо, так буде. Довиставляємось. Вже хочеться чайку сісти в базовий табір, посидіти, але ми там, до речі, сховалися за тим всім. Друзі, виставили останню жерлицю і відразу спрацювання. Оп-оп-оп-оп. Перша. Мале гівно, аж вилетіла плотва. Але торфяна, гарна. Те саме цікаве, тільки що виставили. Погляньте, яка гарна торфяна щука. Який в неї колір, який в неї окрас. Юр, ну красота просто капець, ти подиви.
Ми ж тільки що її поставили.
Ну я ж за що кажу. І дивись, як захомячила.
Ой, яка вона, дивись, бронзова.
Я ж тобі за що кажу. І аж вилетіла плотва.
Яка ти красива.
Тим паче, тим паче. Слушай, Юрчик, як же ж не хочу пальчик, бо там аж в глибині.
Клас. Що? Я сейчас проверю, подожди.
Ну, така для першої щуки. А другої, да, там ще ж була вистріл покльовочки. Тільки що от тут буквально, от же ж виставили тут коряжник, говорю, слушай, я говорю, Юр, тут набурено. Ну, вона об'єктивно маленька, але дуже-дуже гарна. Така кольорова гама. І там, і там, і там. Я думаю, що сьогодні трошечки ми набігаємося. Трошечки ми, мабуть, набігаємося. Ну така, поняв, Юр, класична торфяна така, знаєш.
Ну, красиво.
І знаєш, що мене кайфує? Що сьогодні буденний день і немає жодної душі. Просто жодної душі. Це не то, що ми там, типу, боїмося ловити в конкуренції.
Красива яка, глянь. Ох, яка ти красива.
Оп-оп-оп-оп-оп-оп.
Так.
Так.
Давай на відкрий ротика.
Ну, друзі, навіть ніхто не сумнівається в тому, що ця щучка, да, піде в холодильник.
Ми її заберемо додому.
Перша виставили, я ще кажу, Юрчик, говорю, давай, слухай, виставимо тут. Говорю, бачу, хтось уже тут виставляв, крутив, вертів. Але. Юр, і ту саму плотву, дивись, вона ж вилетіла.
Угу.
Да, вона не прибила чуть-чуть, ну нічого страшного. Там був у нас сработка, вистріл. Тут поки що ця сторона мовчить, там під корчами трошки глибше. Але, ну, тільки почали рибалити. Да, звісно, хочеться щось більше. Але навіть така невелика щучка, вона також має право на життя. І на відпускання, і на результат. На жаль, не приходиться вибирати, що клюнуло, те й ми підсікли. Друзі, ще одна сработка тут на глибині. Не мотає і нема натяжки. Але. Що, Юрчик, пробувати? Пробувати?
Ну.
Нема. А, поняв? І плотва. І там на плотву, Юр, сработало, і тут на плотву сработало, і латак.
Да.
Поняв?
Да, хорошо. Хорошо.
От вам і плотва. Так що поки що. А хоча на перший був карасик.
Нічого, нічого.
Ой, да, я відчуваю, що сьогодні
Так, хотів уже.
Буде замість тренувачки на лесіки. Таке воно, знаєш. Ну все одно прикольно, ти бачиш, що... Ну дивись, ми ще ж до кінця не виставились наші дві жерлиці. Але ситуація слідуща, що у нас вже йдуть вистріли, вже йде актив. І мені дуже подобається те, що тема працює. Незважаючи на невелику відносно глибину водойми, а тут, кстати, глибше, поняв? Оце ця точка глибше, точка глибше, де коряга. І, як завжди, в такий момент хтось ляляфон, ляляфон. Double penetration, дві вистрілило в добро, по возрастной категорії.
Моя ближня, твоя дальня.
От діда два. Юрчик каже, вистріл.
Ти що, іменно?
Каже, стоп, каже, дві.
О, блядь, в мене мотала тільки що.
Оцю тут на глибині.
Каже, другий раз. Єсть.
Є, да? Оп-оп-оп-оп-оп.
Не, зійшла.
А!
Нічого, нічого, нічого.
Зійшла. Подивлюся свою. На бикасяка, до речі, була покльовочка. Оце я чувствую, сьогодні ми набігаємось. А! Порвала і зійшла. Юр, дивись, як порвала. І виплюнула, дивись. Да, зійшла, дивись. Бачиш?
Ай-яй-яй-яй-яй, ти що? Надо її освободити. А, все.
Все.
Ложи таку водичку, щоб вона лежала. Що?
Я зараз примерно відміряю.
Надо.
Я зараз примерно відміряю так.
Не надо примерно.
Ні, дивись, я тобі відгрузом, поняв?
А, ти маєш на увазі?
Да.
Ну, блін, це, конечно, фігня.
Ну, понятно, але поняв, виплюнула. Покусала і виплюнула. Мінус, мінус, мінус. Дві холостих. Ну, тим паче, тим паче, тим паче. І бикасик. Бикасик, бикасик. Бикасик, бикасик. Ну-ну-ну-ну-ну. Дуже-дуже, друзі, шкода. Але була покльовочка, і вона зірвала дві одночасно. Нас попереджав власник, що, каже, хлопці, може бути багато холостих покльовок, бо середньої дрібної щуки дуже багато. Але, каже, ось буквально недавно перед нами дня зо три, а він скидав фотографію з трьошкою, і він скидав фотографію такі полторухи, кілухи, кіло 300, кіло 200, 900 грам щуки. Тож якось так. Але, в принципі, жерлиць вистачає, в принципі, живця вистачає, вже будемо там дивитися, крутитися, миритися. Але подобається динаміка. Подобається динаміка. І там зараз ми висвободили, тож.
<laughs> Друзі, якось так. Такий формат. Формат класичних жерлиць. Як то кажуть, до наступного включення. Друзі, нарешті ми от сіли. Наш сьогоднішній такий трошечки скромний обід. Сало, гурки, соус ліпісінки, хлібчик. Ситуація наступна. Наразі що ми маємо? Одну щучку невеличку ми піймали. Ну там реально був такий шнурок. І ну знову ж таки, це топлені торфяники, корчі. Цікаво те, що покльовок багато. Да, ну я розумію, що це, як правило, якась невеличка, але одночасно дуплетами було дві сработки. І зараз ранішній цей вихід, може вже він трошечки приглохне, але ми виставили 10,10.
Нарешті приглохне.
Да, 20. Юрчик каже, такий прикол, каже, я говорю, слушай, дядь, говорить, ми скоро будемо, наверно, спорити, ти біжиш, чи я біжу, чи на чий рік, там, на чувачі, <laughs> да, що хто біжить.
На чичирік.
Ну, типу, знову жарти жартами, всі справи. Але цікава водойма, нова водойма, ну, вже якби відносно по покльовкам рибна. Будемо чекати, будемо пробувати, зараз перекусимо. Підніму дрон, політаю, познімаю для вас цю вирубку. Ну просто куди не поглянь, десятки, якщо не сотні корчів, да, ми такі під'їжджаємо.
Скрізь рибаки сидять.
Говорю, о, це рибаків так багато, але потім зрозумів, що це корчі. Але що я вам можу сказати наразі? Ми задоволені, що ми тут, світить сонечко, ще поки є змога увірвати у погоди в зими ці останні такі теплі дні, зимні дні, типу до конкретного потепління, бо там далі вже плюс, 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 і буде вже, мабуть, трошечки небезпечно виходити. А це закритого типу водойма, тож, може ще, ну, не знаю. Що, їмо і будемо вже робити пряме включення, коли будуть спрацювання. Друзі, я не міг вам не показати ось це. Ось, можливо, так буде видно. Домашнє сало, домашні огурчики, хлібчик, чесничок. Так начебто і перекусив добре дома, але набігались. Дорога, поки тудим-сюдим, поки що спрацювань немає. Але настільки автентично, тихо, спокійно, якась така атмосфера, от інколи їдеш там не просто за рибою, хочеться кудись втікти, от іменно в такий далекий глухарь, щоб просто отако посидіти поряд з товаришем, щось поспілкуватися, якісь там навіть плани десь на майбутнє, щось планувати, помріяти про якісь там нереальні риболовлі, там на якогось тунця десь в якоїсь Адріатиці, типу. Але тим паче, вдячний Богу та ЗСУ, що ми наразі тут. Тож не забувайте про фонд Сереги і Волгіна Гаджета, допомога там, де вона потрібна. До речі, Юрчик красавчик, що взяв окуляри, я взяв окуляри, бо сонечко, сніг, будемо щуритися.
Вони будуть нам допомагати. Що, їмо? Друзі, пряме включення. Проходили свої пастбища, провіряли на живності живця. Ой, як закрутив. І сработочка.
Що, ти чи я?
Давайте, Юрчик, бо я вже так надергався. Плюс.
Єсть.
О, ну так це о. І виплюнула плотву. І знову.
Ну, дивись, яка вона гарна є.
Я не можу нарадуватися, яка наскільки гарна, наскільки вона така невеличка, це така, може, грам під 400, але все рівно, і це ж ми обходили, і було спрацювання.
Вона дуже гарна. Достать немає чим, не? Пошевелив покльов.
Ну так, класика, класика. Юрчик пройшовся тудим-сюдим, я поки ту сторону вінцю підшевелили трошки живця, але така невеличка, але яка вже є. Мови навіть немає. Оп, щучкою пішла, зараз трошки злавіруємо, переставимо жерлиці. Поки що результат так собі, риба є, її небагато поки що. Є велика кількість покльовок холостих, ну це логічно, бо це жерлиці, бо, як правило, я так розумію, що в основному тут невеличка рибка. Але пограємось, все рівно приїхали, то будемо вже добивати до кінця. Друзі, крайня, яку переставляли ось буквально недавно, постріл. Спрацювання жерлиці. Зараз ми О, мотає, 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 мотає. Ні-ні, твоя, твоя. Твоя, твоя, твоя. О, поки налаштовував камеру. Але дивись, Юрчик. Зараз я на основну камеру покажу.
Я понял? Сейчас. Я піду за живцом, а ти.
Друзі, знову ж таки, робота з перестановкою. І ви погляньте, яка вона гарна. Маю надію, що камера передасть. Маю надію, що ви побачите цю красу, але, ну, така непогана. Таке вже спрацювання. Зрозуміло, що зараз ми її швиденько відпустимо. Але той весь каскад періодично спрацював, і ми вирішили сюди ближче до камишу поставити. Так, дайте відцентрую камеру. Вирішили поставити жерлиці, трошечки перемістити сюди. І ще піймали. Це вже, виходить, третя. Вся вона знову ж таки такого собі на любителя розміру. Дуже хочеться більшеньку, дуже хочеться хорошу, але так прикольно, як воно починає відматувати такі емоції. Хтось скаже, що це якась тупа дурна риболовля, і десь, можливо, він буде правий. Хтось скаже, що круто, прикольно, але я просто отримую божевільне задоволення, Знаходячись тут, на такій водоймі, на новій водоймі, все нове, друзі, все цікаве. Зараз неї щолкнемо і відпускаємо, продовжуємо далі. Звичайно, друзі, взагалі, від слова зовсім немає.
Ой, яка вона бронзова, слухай.
Я давно, друзі, не отримував задоволення, по-перше, від такої погоди і від нового місця. Так, знаєте, говорю, і як та сова кручу головою, можливо, десь ще є спрацювання.
Влізу в кадр, як лягаєш спать після такої рибалки, да, в очах тупо одні.
Ну так, як поплавок колись в дитинстві на карасика. Ситуація наступна, що трошечки попрацювали з перестановкою жерлиць. До речі, від перестановки, ну, результат кращий. Не знаю, побачимо. Дуже хочеться, знову ж таки, назріває такий гольовий момент, але поки що якось так невелика середня щучка. Але круто, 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 дуже задоволені, перепровірили, поїхали, попрацювали. Ну, в принципі, як завжди все. Знову ж таки, <laughs> до наступного включення. Друзі, оце ми дві чвакалки не бігались. Ну, прикольно, ця остання щучка сподобалась. І прийняли рішення, логічне рішення. Знову ж таки, у нас <laughs> зожики наші однакові. Прийняли рішення перемістити дальникові жерлиці, де, ну, вони навіть такі там траві, ти пробуриш там кучу такого латака. Збила? Збила.
Слухай. Ти пам'ятаєш ось цього жулика, якого вона вже один раз атакувала?
Ага. Просто на ньому нема живого місця.
Та ти шо? Слухай. Що ж це у нас там?
Саме дальняк. А ні, дальняк там ще. Угу.
Арматура така.
Да, зараз може такий буде передобідішний виходок. Ну слухай, ну звісно. Ні, він живий, він живий.
Угу.
В будь-якому випадку, друзі, що актив періодично воно десь прострелює. І ми так, може на міляк, може на глибину, але в нас сьогодні були і...
Юр, так а тут немає міляка глибини багато.
Ну да.
Тут.
Риби і покльовки були із міляка, із такої відносної глибини, і під камиша.
І...
Тож тут, ну, ніколи не вгадаєш.
Помітив тему? Ми зробили обход, пройшли типу, да?
Да, да.
Дещо чуть Чик-чик, і воду подивились.
Ну да. Я так старався, поняв, коли йти біля лунок, чуть-чуть як підтоптувати, так, знаєш. Тож таке. Ну круто, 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 круто. Просто прям топчик. Маю надію. Ну хотілося щось крупніше, або навіть ще якусь одну-дві щучки. Але так, в принципі, вже мінімальний мінімум ми зловили. Плюс враховуючи, що нова водойма, плюс враховуючи, що поки комендантська, поки доїхали, то трошки вгаяли час в дорозі. Ну і погода. Оця погода — це заплигнути знову ж таки перед конкретною відлигою весняною.
Є водойми, де круто можна ловити, але там заборона.
Ну, заборона, бачиш, тому і ми сюди поїхали на цей платник, тому що, ну, типу.
Враховуючи те, що календарний і природний умовний календар, він вже змістився 1,5-2 місяці, і оці на сьогодення актуальні правила, вони трошки недоречні, їх би змістити, умовно кажучи, на місяць назад, і було б взагалі чітко.
Ага.
Ну, поняв, типу, змістити, бо у нас змістилися календарний і природна.
Ну да. Ну, екологія геть же ж. Екологія геть інша, умови геть інші. Ні, ці правила, вони, в принципі, десь логічні, що є якась, типу, заборона, але ситуація така, чому, наприклад, на Дніпру чуть ли не все всіяно сітками, а простий там трудяга не має права піти спінінгом.
Да, десь логічні, согласен.
Ну, це так, для роздумів.
Слухай, візьми ситуацію з водотами, да, як там, коли квоти там виділялись на вилов, коли місцеві розповідали в лодки, типу, які 1,5 тони, а по накладній там три ляща і карась.
Ну да. 1,5 тонни риби, а вписано там два линочка.
Типу.
Да.
При тому всьому вони туди вкинули по факту дешевого толстолоба туди, взагалі нікому не нужного, і відсипне від держави отримали.
Нікому не нужного, ну, по суті. Ну да. Так що, друзі, ну, ще трошечки побігаємо.
Ми вже два старих діда вже знаємо.
Да. Друзі, як то кажуть, як не наївся, то не налижешся. 1,5 години абсолютна просадка по кльову, та й вже там залишилось до закінчення дня не дуже багато часу. Прийняли рішення потихеньку збиратися, можливо, що ще буде під зиму з нагрудної камери. Але який висновок я сьогодні зробив? Нова водойма – це завжди квест. Нова водойма – це цікаво. Рибу в руках потримали, рибу бачили. Так, торфяники, платні, вона не дуже велика. Хоча є, ну, зрозуміло, і по логіці речей, ці корчі, ця краса, природа, що є хороша риба. Але я б дуже хотів би сюди приїхати влітку і половити на щось поверхневе. Ну, не знаю, що вона, можливо, навіть буде такий якийсь контент. Тож, ось така була риболовля, нова водойма, цікава, гарна. Підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки, не забувайте про фонд Сереги і Волгіна Гаджета, допомога там, де вона потрібна. В кадрі був Юрій Вознюк. До нових зустрічей!